Окрім цього, Міністерство оборони проведе аудит всіх домовленостей з нашими партнерами. Це і постачання по програмах допомоги, також це інвестиції у наше українське виробництво зброї, всі наші спільні проекти. Ми максимально все пришвидшуємо. Сьогодні я вже підписав документи до Верховної Ради України про Дениса Шмигаля як нового міністра оборони. Через Міністерство оборони будуть управлятись і стратегічні галузі промисловості. Герман Сметанін очолить Укроборонпром. Завдання дуже конкретне, чітке. Зараз української зброї на фронті в усіх наших операціях біля 40%. Це вже значно більше українського виробництва зброї, ніж будь-коли за час незалежності нашої держави. Обсяги дійсно великі, але потрібно більше. І треба більше саме наших можливостей виштовхувати війну на територію Росії.